Далі про в'язнів-переселенців. У Качанівській колонії у Харкові уже майже два тижні перебувають двісті жінок-арештантів із Луганщини. Що їм довелося пережити, як вибиралися та що думають про свій переїзд, давайте подивимось разом.
Знаменита в'язниця, в якій перебувала Юлія Тимошенко, знову у центрі уваги ЗМІ. Сюди в середині жовтня евакуювали сто сімдесят одну засуджену з Червонопартизанської виправної колонії, що в Луганській області. Тюремники кажуть, це безпрецедентний випадок.
Когда э, одна колония одновременно перемещалась, это в Украине, наверное, у нас таких случаев не было. Было, когда перепрофилировались колонии и частично колонии этапом переходили с одного учреждения в другое. Здесь это было впервые. Когда мы получили, не мы, а Луганская область получила коридор, мы, они нормально в течение нескольких часов одним, э, скажем так, составом этапировали их в такую безопасную зону, где мы были, приняли это Старобельское СИЗО.
Після нетривалої адаптації засуджених залучають до роботи. У пошивному цеху працює троє переселенок із Луганська. Шиють верхній одяг для армії. Вероніку вже призначили бригадиром. Жінка розповідає, одна справа просто відбувати покарання, інша – бути в ізоляції, коли навколо все горить.
Питание, вот, а, тепло, отопление, а, комнаты хорошие, ну, уютно все здесь. Очень хорошие бытовые условия по сравнению, по сравнению с нашей колонией, где мы были. Ее уже нет, этой колонии, да, разбомбили ее ополченцы, а так все очень хорошо.
Робітниця їдальні Олена згадує, пережити бомбардування було нелегко. Вона залишила колонію однією з останніх.
Взрывалось. Такое ощущение, что по крыше, кажется, ходили. Но выехать давно просились.
То есть сами осужденные просили, да?
Ну да. Просто не разрешали.
Насколько давно? Вот месяц?
Ну, как только начиналось вот это все.
Після такого складного етапування працівники Качанівської колонії намагалися заспокоїти жінок, запросили психологів, але допомога майже не знадобилася.
Проблема была, да, проблема была немножко психологически в том плане, что э, вот они переживали, что их плохо, ну, как бы воспримут здесь. Вот. Ну, все наши осужденные очень хорошо к ним отнеслись. Э, м, То, что мы их одели и обули, ну, с обувью было немножко сложнее, в течение двух дней мы их обули. Вот. А верхней одежды не было ни у кого. Вот сто семьдесят один человек, все без верхней одежды были. Вот. И девчата начали сами там давать свои свитера, то есть как бы, ну, не было разделения. Луганские, харьковские, донецкие и так далее.
У Качанівській колонії в Харкові зараз утримують шістсот засуджених. Тут готові прийняти іще зо сотню ув'язнених зі Сходу, але поки що нових пропозицій не отримували. Анастасія Бобкова, ТVi.